Тема сьогоднішнього уроку – це тотожні перетворення раціональних виразів. Тобто ми з вами будемо додавати, множити, виконувати дії з раціональними виразами. Розглянемо такий приклад. Спростіть вираз. Щоб спростити такий вираз, ми його будемо виконувати по діям. Перша дія у дужках, друга дія буде множення. Отже, перша дія а на 3 додати а на 4. При додаванні дробів з різними знаменниками зводимо до спільного знаменника. 3 та 4 спільний знаменник буде 12. Тоді перший дріб ми домножаємо 12 поділити на 3, це буде 4. 12 на 4 – це буде 3. Виконуємо множення. 4 на а – це буде 4а. Додати 3 на а – 3а. Виконуємо додавання в чисельнику. 4а додати 3а – це буде 7а на 12. Друга дія множення. 7а на 12 помножити на 6а квадрат. При множенні ми можемо скорочувати. 12 та 6 скорочуємо, тут 1, тут буде 2. А та а квадрат скорочуємо, тут степінь. То що ж у нас залишається? В чисельнику 7 помножити на 1 – це буде 7, в знаменнику 2 та а. Отже, ми спростили вираз і отримали результат 7 на 2а. От таким чином ми спростили вираз. Наступний вираз також спростити. Перша дія у нас буде додавання, друга – віднімання і третя буде ділення. Отже, виконуємо першу дію. 1 додати а на b. 1 ми можемо записати як 1 перша. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде b. Тоді чисельник першого дробу домножаємо на b, а другого на одиницю. B на 1 це буде b. Додати 1 на а це буде а. Все додали. Друга дія – віднімання. 1 відняти а на b. До спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде b. Тоді одиницю домножаємо на b, а домножаємо на 1. B на 1 це буде b, відняти 1 на а це буде а. Третя дія – ділення. Перший дріб b додати а на b поділити на b відняти а на b. При діленні другий дріб перевертаємо і дію ділення заміняємо на множення. B додати а на b помножити b на b відняти а. B та b ми можемо скоротити.
А от b додати а, b відняти а скоротити ми не можемо. Тобто в результаті ми отримали b додати а поділити на b відняти а. Оце й буде результат другого виразу. B додати а поділити на b відняти а. Наступний вираз також спростити. Ось у нас такий вираз іде в дужках і множення. То те, що в дужках, це буде перша дія, і друга дія буде множення. Записуємо першу дію. А квадрат, b квадрат відняти 2а на b додати 1 перших. Запишемо таким чином. Спільний знаменник, тут у нас додавання та віднімання, то ми шукаємо спільний знаменник, буде більша степінь b квадрат. Тоді перший дріб ми домножаємо на 1, другий на те, чого не вистачає, це тут b, тут b квадрат. Як b перетворити в b квадрат? Домножити на b. Отже, ми домножаємо на b. І третій дріб ми домножаємо на b квадрат. Виконуємо множення. 1 на а квадрат – це буде а квадрат, мінус b на 2а – 2аб, додати b квадрат. Ми бачимо, що в чисельнику у нас формула скороченого множення. Так як у нас наступна дія йде множення, то ми чисельник збираємо у формулу, щоб можна було потім скоротити. Продумаємо кроки наперед. То маємо а відняти b у квадраті поділити на b квадрат. Друга дія. А відняти b у квадраті на b квадрат помножити на b, а відняти b. То ми можемо скоротити b та b квадрат, тут квадрат, а мінус b і квадрат. В чисельнику першого дробу скорочується. То що у нас залишається? А відняти b поділити на b. Оце й буде результат третього виразу. А відняти b поділити на b. Наступний вираз у нас такий. Бачите, дужок немає, але порядок дій у нас буде яким? Перша дія множення, друга віднімання. Виконуємо першу дію. А квадрат відняти АБ на b квадрат відняти 1 помножити b додати 1 на А. При множенні ми можемо скоротити, а щоб скоротити, треба розкласти на множники. Дивимося, чисельник першого дробу тут А і тут А. Ми можемо винести спільний множник за дужки. В дужках залишається А відняти Б.
Знаменник першого дробу ми можемо розкласти також на множники. За формулою скороченого множення це буде b відняти 1 та b додати 1. Помножити на b додати 1 на а. То а та а ми можемо скоротити, b додати 1 і b додати 1 можемо скоротити, то отримали а відняти b, b відняти 1. Друга дія віднімання. А відняти b на b відняти 1, відняти а на b відняти 1. У нас іде різниця виразів з однаковими знаменниками. B відняти 1 тоді буде спільний знаменник. Нічого домножати не треба, бо вони однакові. Переписуємо чисельники. А відняти b відняти А. А та А віднімаємо. У нас залишається мінус b на b відняти 1. Ось ми можемо ось в цьому прикладі виразі позбутися від мінуса в чисельнику. Яким чином? Ми від нього позбуваємося, а в знаменнику міняються місцями наші доданки. Це буде 1 відняти b. То відповідь в цьому прикладі буде b поділити на 1 відняти b. Наступний вираз у нас такий. Перша дія буде в дужках, друга дія буде ділення. Перша дія. 5 m відняти n відняти 4 на m додати n. Спільний знаменник буде добуток двох знаменників, так як вони різні. M відняти n на m додати n. То перший дріб ми домножаємо на m додати n, а другий на m відняти n. То це в нас буде 5 m додати n відняти 4 m відняти n. Виконуємо множення в чисельнику. Ми помножаємо 5 на m, це буде 5m, 5 на n, 5n, відняти 4 на m, 4m, мінус 4 на мінус n, то додати 4n, це все поділити на m відняти n добуток різниці та суми двох виразів. Зводимо подібні доданки в чисельнику. 5m відняти 4m, це буде m. 5n додати 4n, це буде 9n. На m відняти n та m додати n.
Все, нічого не скорочується. Переходимо до другої дії. Друга дія, те, що ми в першій отримали, ділимо на те, що в другій. M додати 9n, m відняти n, m додати n. Давайте відразу замість дії ділення напишемо множення і перевернемо цей дріб. Помножити на m додати n на m додати 9n. M додати 9n і m додати 9n скорочуються. M додати 1 і m додати 1 скорочуються. Ще раз я вам нагадую, що коли ми скорочуємо, то тут залишаються від цих виразів одиниці. То в чисельнику у нас буде 1, а в знаменнику m відняти n. Це і є результат приклада 5. M відняти n. Ось таким чином спростили даний вираз. Наступний вираз у нас ось такий. Бачите, тут у нас буде три дії. Перша дія в дужках, друга ділення і третя буде віднімання. Почнемо з першої дії. 3а на а відняти 2, відняти 6а. У нас ось тут формула скороченого множення, давайте ми її зберемо відразу, щоб не переписувати по декілька разів одне й те саме. То це у нас буде а відняти 2 у квадраті. При відніманні зводимо до спільного знаменника. Це буде а відняти 2 в квадраті. То перший дріб ми домножаємо на а відняти 2, а другий на одиницю. А на 3а це буде 3а в квадраті, мінус 2 на 3а мінус 6а, мінус 1 на 6а 6а. Зводимо подібні доданки. Маємо 3а квадрат відняти 12а. В знаменнику а відняти 2 в квадраті. Ми можемо винести спільний множник за дужки в чисельнику, то маємо 3а виносимо, в дужках залишається а відняти 4 на а відняти 2 в квадраті. Друга дія. Те, що ми отримали в першій, поділити на другу. Друга дія. 3а, а відняти 4 на а відняти 2 в квадраті, поділити на а відняти 4, а квадрат відняти 4. При діленні ми другий дріб перевертаємо, дію ділення заміняємо на множення. Маємо 3а, а відняти 4, а відняти 2 в квадраті. Заміняємо на множення. Тоді у нас в знаменник піде а відняти 4, а а квадрат мінус 4 – це формула, відразу давайте її розкриємо. Це буде а відняти 2 та а додати 2.
А відняти 2 та а відняти 2 в квадраті скорочуються. В чисельнику вся дужка, в знаменнику лише показник степеня. А відняти 4, а відняти 4 скорочується. То у нас що ж залишилося? Залишилося 3а помножити на а додати 2, поділити на а відняти 2. Так як наступна дія у нас віднімання, то бажано розкрити дужки. 3а на а – це буде 3а в квадраті, відняти 3а на 2 – 6а, поділити на а відняти 2. І остання третя дія. Віднімання 3а квадрат відняти 6а, поділити на а відняти 2, відняти 2а квадрат додати 8а на а відняти 2. Спільний знаменник у нас однаковий, а відняти 2, отже, чисельники переписуємо. 3а квадрат відняти 6а. За рахунок того, що мінус перед дробом, змінюємо знаки на протилежні. Мінус 2а квадрат, мінус 8а. Зводимо подібні доданки в чисельнику, то ми маємо 3а квадрат відняти 2а квадрат, це в нас буде а квадрат. Мінус 6а мінус 8а, це в нас буде мінус 14а, то дорівнює. Можемо винести а за дужки, але навіщо це нам потрібно? Давайте ще раз переглянемо, можливо, десь помилочка. Ага, 3а на а і 3а на 2 – це буде у нас плюс 6. Бачите, я тут знак трошечки переплутала, це буде плюс 6. Тоді у нас виходить не 14а тут буде, а мінус 2а. Мінус 2а. Винесемо тепер а за дужки, то в дужках залишається а відняти 2, поділити на а відняти 2. То а відняти 2, а відняти 2 у нас скорочується і залишається просто а. Отже, значення цього виразу у нас буде просто а. Наступний вираз у нас ось такий. То як же його виконати? Я вам пропоную цю риски дробу замінити на дії ділення. То це у нас буде виглядати так. 1 поділити на 1 відняти на 1 поділити на 1 додати одиниця на а. Тобто риску дробу ми замінили на дію ділення. І тепер виконуємо все по дії. Перша дія додавання, друга ділення, третя віднімання і четверта буде ділення. Отже, перша дія. 1 додати одиниця на а, спільний знаменник а. Тут одиничку ми домножаємо на а, а одиничку на 1. Це у нас тоді буде а додати 1. Друга дія. 1 поділити на оцей вираз. А додати 1 поділити на а. При діленні другий дріб перевертається, дію ділення заміняємо на множення. Це буде 1 помножити на а, поділити на а додати 1. При множенні одиниці на будь-який вираз ми отримаємо той же самий вираз. Це буде а на а додати 1. Третя дія. 1 відняти а на а додати 1. Спільний знаменник буде а додати 1. Тоді одиничку ми домножаємо на а додати 1, то ми маємо а додати 1 відняти а. А та а взаємознищуються, залишається 1 поділити на а додати 1. Ну і четверта дія ділення. 1 поділити на 1 на а додати 1. При діленні другий дріб перевертається. Дія ділення заміняється на множення. Це буде а додати 1 поділити на 1. При множенні ми скорочуємо. Або коли ми помножаємо на одиницю, то отримаємо той же самий вираз. Це буде а додати 1. Отже, відповідь у нас буде а додати 1. Ось таким чином ми виконуємо, діти, тотожні перетворення раціональних виразів. Я вам бажаю успіху, працюйте і все у вас вийде.